Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. Так, як ви знаєте, нарешті огляд мого нового телефону Poco X7. Бачите, ось версія на 12 512 гігабайтів. Бачите? От, ось так виглядає коробочка. Погнали, так. Знімаємо резиночку і цю пленочку. Так, пупирку теж знімаємо. Ось так виглядає коробка самого телефона. Телефон дуже, дуже добрий, дуже продуманий. Бачите? От. Ось так виглядає. Бачите? Так. Друзі, дивіться, тут вже Xiaomi HyperOS. Тобто на моєму Redmi Note 12 був спочатку MIUI 14, і тут, бачите, вже Xiaomi HyperOS, але перша версія. От, ну, погнали. Так. Так. Бачите, ось наш телефон Poco X, точніше мій телефон Poco X7, бачите? Дивіться. Бачите, ось так він виглядає. Процесор MediaTek 7 Dimensity 7300 Ultra. Екран Crystal IOS. 120 герцовий екран. Камера 50 мегапікселів. Защита IP68, Dust and Water Resistance. 5110 Amber Large Battery. Бачите? От, і давайте розпаковувати. Так. Дивіться, ось так виглядає сам телефон. Я думаю, я вважаю, що навіть дуже солідно, дивіться. Тепер лоток для сім-карт отут. Бачите? От, тільки от треба от сюди, бачите, випадково, щоб не проткнути динамік. І ось так найголовніше виглядає задній блок камер. Ну, це прям король смартфонів. Бачите, нагадую ще раз. Модель Poco X7. От. І погнали по комплектації. Так. Так. Дивіться, ось така коробочка. Скріпочка для сім-карт. І чохол.
Так. Бачите, фірмований чохол, тут написано Poco. Бачите, друзі? Ось такий чохол. Чохол підійде від Redmi Note 14 Pro. От, і давайте так, надягаємо чохол. Дуже швидко, дуже просто надягається. І тепер ось так виглядає мій телефон новий. І давайте вмикнемо. Бачите? І ось так зараз його налаштувати треба. І дивіться далі, що тут ще є. Ось тут всяка макулатура, але потрібна, бачите, Poco. І ось такий оригінальний дріт, бачите? От. Тому, друзі, поки що наш огляд завершується зараз. Бачите, ось для витягування сім-карт. Зараз я буду налаштовувати телефон мій. От. Тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. Як я налаштую, запишу відео. От.